Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також купуємо автомобілі з аукціонів. Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Passat бі вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто сорок кіловат. Автомобіля присутня максимальна передня та задня топова оптика, динамічні повороти як спереді, так і ззаді. Автомобіль знаходиться на ось таких легкосплавних дисках вісімнадцятого розміру. Всі вікна, включаючи з лобовим, рідні в нас. Автомобіль вже доставлений в Україну, розмитнений. Сертифікат присутній, тільки що забрали автомобіль з мийки. Автомобіль має декілька вм'ятинок, зараз заженемо до хлопців, щоб їх забрали. По фарбі автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. По технічній частині також зауважень немає. Має у нас ось такий нюанс на задньому бампері. Ось таке у нас багажне відділення. Резина також в досить хорошому стані, всі чотири колеса. Ось такий у нас вигляд ззаді. Салон автомобіля, як ви бачите, комбінований. Тут у нас по кругу йдуть такі декоративні вставочки. Присутній безключовий доступ. Чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, стан водійського сидіння, електрорегулювання спинки водія, датчик світла, датчик дощу. Також у нас присутня віртуальна панель приборів. З кнопки та й всі зарядка, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, перепрошую, не двох, а трьохзонний, так як ззаді також можна регулювати. Стоїть топова мультимедія. Присутня у нас камера заднього виду. Пробіг даного автомобіля складає сто дев'яносто дві тисячі, пробіг оригінальний. На віртуальній прибер-, на віртуальній приборній панелі можна змінювати положення інформації, також виводиться, як ви бачите, навігація, кому як зручно. Салон автомобіля в цілому збережений, не затертий. Автомобілі навіть не робили хімчистки, попросту помили його. Електроручник, зеркало заднього виду з автозатемненням. Присутні також два ключі.
Ось так виглядають у нас передні повороти. Досить гарно виглядає вже. Ціна даного автомобіля в Україні за сертифікатом складає двадцять дві тисячі вісімсот євро. Кого зацікавив такий автомобіль або, можливо, будь-який інший, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаємось підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також купуємо автомобілі з аукціонів. Кого що цікавить, телефонуйте, робіть попереднє замовлення, підберемо та приженемо автомобіль для вас. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео, до побачення.